Ані руш, поліція веганів.
Поліція веганів!
Тоде Інграм, вас заарештовано за порушення веганства. Код номер 827. Споживання коров'ячого молока, синку.
Це дурня.
Нема веганської дієти, нема веганської сили.
Але це ж моє перше порушення. Хіба в мене не три шанси?
Обвинувачення.
О 0 годин 27 хвилин 1 лютого ви свідомо спожили морозиво.
Морозиво не веганська страва?
Це молоко та яйця, йолопе.
4 квітня о 19:30 ви спожили цілу порцію курки під сиром пармезан.
Курка не веганська їжа?
Девеганізуючий промінь. Стріляй!
Обвисло.
О Боже.
Ні. Добрий вечір. Мене звати Креш, а це хлопці.
Те дівчисько теж хлопець.
Так.
У них дівчина на барабанах.
Ця пісня називається «Мені так сумно, дуже сумно». Вона звучить десь так. Дякую.
О Боже!
Гаразд.
Вони виступають!
Наступний гурт із Торонто. Так. Вітайте, Секс Боб Омбу.
Я фанатію від вас! Секс-бобомба!
Скотте, ти готовий? Гаразд. Кім, ти?
Ми секс-бобомба! Раз, два, три, чотири!
Я цілувала губи, які цілували тебе.
Що? Я не боюся вдарити дівчину. Я рок-зірка.
О Боже. Ти вибив міліровку з її волосся. Він вибив міліровку з її волосся.
Ти невиправний.
Я не знаю значення цього слова.
Він справді не знає.
Ти що, не знав? Тод веган.
Це не так вже й вражає. Піду вип'ю кави. Друзі, вам щось принести? Ні-ні, дякую.
Не знаю. Ти зі мною? Боже, друзяко, усе буде добре. Що ж, якщо мій собор вишуканого смаку не збігся з твоїми трагічно канадськими уявленнями, Мені доведеться гарантувати тобі швидкий вихід з приміщення. І швидкий вхід до пекла.
Скоте!
Hello again, friend of a friend. I knew you were. Our common goal was waiting for the world to end. Now that the truth is just a rule that you can bend. You crack the whip, shape shift and trick the past again. Send you my love on the wire, lift you up every time everyone pulls away, ooh, from you.
Це було вражаюче.
О Боже, просто о Боже.
Варто побачити їхній виступ наживо. Так, вони значно кращі.